Друзі, доброго всім дня, ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні тема відео буде е, про матководство, але хочу е, декілька кроків зробити по пасіці і показати стан пасіки. Зараз на пасіці вже друга половина дня, тільки що накрапав дощик, пасіка сиділа і потім вона, як кажуть, після дощу полетіла. Зараз оце мокра трава. Трава, до речі, я косив, вона через три дні піднімається. Така вже, що косив, що не косив. Треба косити е- ще раз. Е- так, що по сім'ям? Почав я пересаджувати оці от покупні е- вулики до своїх. І отак от пішов такий, бачите, разнобій. Тут, бачите, мої восьмирамкові, і мої дерев'яні звичайні, і П П С, і П П У, оце мій один. Отак от воно буде у мене чередуватися. Частину зробив, частину не зробив. Коли пересаджую, підставляю вощину. Пчоли, бджоли вже достатньо. По своїм вуликам теж поставив вощину. Ну, переважно, так, знаєте, якщо середнє, звісно, що є такі повні десять рамок, а є такі, що і на семи рамках, але в середньому такі дуже обсижені рамки десь вісім-дев'ять штук. Тут трошки ситуація погірше, тому що казав, що було багато слабачків і середнячків. Ну, нічого страшного. Так, стосовно вощини, ще раз сказав, тільки поставив, не знаю, як вони потягнуть. На минулому тижні ставив вощину до сильних сімей, потягнули. Ось. Скоріш за все, що наступного понеділка чи вівторка, скоріш за все, чи середи, як погода получиться, треба буде розвинутим сім'ям, наприклад, от як ось ця, розвинутим познімав, познімав вже лятковий вкладиш. Ставить магазинні надставки, ріпак квітує, але ну, треба буде під'їхати. Отам от він, я вам показував в минулому ролиці, ще, ще не виділяє. Тобто треба понюхати, як воно. На вісах поки що йдуть мінуса. Так, що, що по цим вуликам? Оце отут, тут, мабуть, у мене будуть виховательки, тому що я оці великі буду ліжаки використовувати як виховательки. Дуже, ну не дуже, дуже зручно в них е, працювати, формувати виховательки, тому що не треба корпуса тягати, відкрив кришку і працюєш.
Так, по нашому бджільництву хочу сказати, зараз вже друга декада квітня починається, починається у нас весняні планові епізодичні обстеження пасік. І пасічники все ж таки ще не знають до кінця, що остаточно робити. Чому? Тому що я вже вам казав на цю тему, що є такі, є такі клініки ветеринарні, які кажуть, що планові безкоштовні лабораторні дослідження закінчилися, незважаючи на те, що держава виділяла кошти на сто відсотків цих десять відсотків, ну, в общем, зареєстровані пасіки на десять відсотків. Але лабораторії сказали, грошей немає і типу давайте платіть, будемо знімати гроші. Пасічники ще не знають, що з цією ситуацією робити. Є думка, що треба заплатити, і, як кажуть, не заморачуватися, а є думка, що треба відстоювати свої інтереси. Кожний пасічник вирішує для себе сам. Я ще не визначився. До речі, буде двадцять шостого квітня науково-практична конференція в Миколаївському національному аграрному університеті, і там буде у нас присутній головний ветлікар Миколаївської області. Я на цю тему з ним поспілкуюся. Так, хочу показати поїлку, яка зараз дуже е, щільно усижена бджолами, тому що я ж кажу, що був дощ і бджола сиділа у вулику. Зараз вона вилетіла і п'є. Так, пішли в закуточок і будемо роз... з вами поспілкуємося на основну тему цього ролику, а саме те, що я вам казав, матководство. Треба вже подумувати, закладати у нас матки, робити прищеплення лічинок, але ми ж знаємо, що ця матка, коли вона вийде, вона повинна спаруватися з трутнем. І зараз, от, до речі, під час, от, на цьому тижні працював з бджолами і побачив все, всього одного на пасіці, що я дуже сильно напридивлявся, швидко працював, одного трутня, розумієте, одного, і то він якийсь там був такий, знаєте, якийсь е, чахленький, здихлик, не такий е, мужичок, як кажуть, не такий величенький, а такий здихлик якийсь, може він і з осені залишився. А е, трутневий розплод тут тільки от запечатали. Ось що можу сказати, що переважна більшість трутня, вона зараз вона в розплоді е, закритому. І рахуйте, скільки він там днів двадцять ще буде сидіти.
Потім він якусь, якийсь час він ще буде нагулюватися, обльотуватися, в общем, приводить себе, як кажуть, в робочий стан, а потім тільки, я не знаю, вітер вам заважає чи ні, а потім тільки він буде такий повноцінний, половозрілий, статезрілий трутень. Ось. Тому е, у мене були по плану прищеплення, перше прищеплення на двадцять п'яте квітня заплановані. Десь приблизно на цей, е, на цей період я і теж планую його зробити. Тобто не буду робити ранішнє, бачу, що багато пасічників там, ну набагато там викладали фотки, що вже робили щеплення перше, вже навіть маточники там хтось там має. Ну, може там місцевість друга і стан сімей другий. Я ж кажу, що у мене тут розвиток позній. І щеплення, перше щеплення рано дуже можна робити його там ще і місяць назад можна було робити. Але чи буде толк з цього, з цього ранішнього щеплення? До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Пора робити щеплення чи не пора. Кажуть, прикмети раніше, що на груші треба було перше щеплення робити на груші. Груша у нас, що вона, груша? Груша ще, до речі, не, не вся відквітувала. Оця от у мене ранішня, там трошки на неї залишилося. А вон та от груша, ну теж, да, все майже попадала, але не попадала частина. А ми ж бачимо, яка зараз весна. Черешня залишилася пізня черешня. Ці бруньки від горіха теж попадали. В общем, яблуня ще квітує. Ось. Так ось оці, я бачу, народні прикмети, вони зараз вже не працюють, як раніше. Тобто всі часи міняються, зараз треба вигадувати якісь нові прикмети. Колеги там передбачали, що будуть, буде похолодання, і навіть мені казали, там і мінус буде, і все це буде. Я щось такого не бачу. Зараз оце от пройшов дощ, і то дощем його важко назвати, тому що, ну да, от травічка мокра. Зараз я вам покажу. Ну ось мокра травічка. Ось крапельки такі на травічки. Але щілини, щілини десь я тут, подивіться, оце дощ пройшов. Який це дощ? Щілини у землі ще й залишилися. Так що дощ слабенький, ще, ще дощу е, нам прогнозують пару дощів, там в суботу наче. Ну, в общем, воно таке, знаєте, міняється все. Цього доща, це, повторюся, теж дуже довго чекав я, але ось воно покрапало і, мабуть, завтра можна вже поливати. Ось, розумієте?
Така ситуація на пасіки. Ще раз повторю своє питання, напишіть, чи можна зараз вже робити перше щеплення, чи не можна, чи все ж таки почекати до перших чисел травня. Я взагалі робив після першого травня, десь на п'яте число, а в цьому році це ми поспілкувалися і переконали мене колеги, що оці от ранішні, навіть на тиждень зроблені ран-, раніше відводки, вони дуже відрізняються по розвитку, там, по своїй силі. Ну, в общем, ось так. Я, я тільки буду пробувати в цьому році. Зазвичай я роблю десь п'ятого травня перше щеплення. Ось. Ну, звісно, що це у нас більш благоприятно для маток, тобто там їх більш якісно запліднять трутні, чим, чим пізніше. Навіть самі максимально якісні трутні у нас получаться в кінці червня, на початку липня, тому що дуже насичений трутневий фон, а ці матки, вони кращі на ранішні відводки, тобто на розширення пасіки. Але зараз, дивіться, така ситуація, наприклад, якщо ви зачекати до липня місяця з цими матками, ну, наприклад, з формування відводками, я думаю, що його треба робити як мінімум там рамок на вісім, щоб він там пішов, щоб пішов такий більш-менш нормальний. А оці ранішні відводки, як я роблю на дві, в цьому році запланував на три рамки, тобто трошки сильніші, тому що на дві, ну, наче вони не всі витягують. Деякі витягують, в залежності від матки, деякі не витягують. Так, друзі, отакі думки щодо матководства. Обов'язково прокоментуйте це відео, а я буду вам бажати добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.